Всім, всім, всім доброго дня. Друзі, пройшло 6 днів від прошлого відео, яке я виставляла про те, як погоріли наші огірочки. Тому, я думаю, мені є вам що показати. А ви напишете вже в коментарях, змінилося що чи не змінилося. <clears throat> І так. Значить, це в нас огірочок Бьорн, це в нас огірок Мадрилен. Що по Мадрилену? Він у нас був, як я казала, давайте я так зараз стану. Помідори, звісно, у нас просяться вже садитися з цією погодою. І так, дивіться. Як я розказувала в прошлому відео, що тут часто дуже обробляла гербіцидом, висадили огірок і він почав горіти. Тут трошки дія була трошки по-другому. Оце тільки оцей рядок був теж такий жовтий стояв. Ну, а так, в принципі, тут було більш-менш. Естественно, пари, оце все на листочки на наші воно влияло. Ось, ну, щоб мені цього не стояло, мені кажеться, я перемогла. Ось такі в нас зараз огірочки. Це в нас Бьорн. Це, не лякайтеся, біле, вчора бризкала редомілом для профілактики від болячки. Що ж по Мадрилену? Дивіться. Пообрізала я, значить, усі хворі листя. Ну, плюс-мінус ще, звісно, є. Ну, підростають, я крутю, пасинкую і листочки об хворі обриваю. Тому що вони хворі, нічого з них огірочок наш не бере, а тільки цей листок витягує з нього і, ну, самі розумієте, як хворий листок, то його краще лучше прибрати. Да, вони, звісно, не такі шикарні в даний момент, допустим, як ці огірки. Но, що я хочу вам сказати? Живий верх. Вони цвітуть, на них є огірки. Є, звісно, ще он дефекти, пооставалися ж, як я казала, на нижньому листочці. Ну, все же, огірок наш пішов. Дивіться. Скоро будуть огірочки, я думаю, на Великдень ми вже будемо не тільки куштувати, а й людей. Ну, на продаж буде вже для людей.
Ось так. Той останній рядок я його повністю вирвала, тому що там гербіцид наносився саме так по-серйозному, тому що тут у нас теплиці цієї не було раніше. І, виходить, отут зразу йде сітка до сусідів. Ну, я старалася постійно гербіцидила, щоб не було бур'яна великого до сусідів і, ну, щоб взагалі його не було. Тому цей рядок я його вирвала, бо він там був в ужасному состоянні, ті огірки, я не знаю, вони стояли жовтючі, листя було покручене. То ми їх вирвали, і щоб вони, як кажуть, не муляли очі наші. І на це місто в мене є куча черіків, я понасівала, понасаджувала в цьому році. То ми сюди посадимо, або також в мене є високорослий перець, в мене є високорослий перець гіркий. Тобто, ну, мені сюди буде що посадити. Я за це не переживаю взагалі. Рядок цей гулять не буде. Ось що, дивіться. Ось у нас такі, ось такий у нас Мадрилен в даний момент. Пройшло тільки 6 днів. То писали мені коментарі: "Вирвіть огірки і не морочте голову". Друзі, як можна було їх вирвати? Ну, я написала, що і казала, все буде, що в моїх силах, я все зроблю. Ну, я думаю, ті, хто подивиться прошле відео і зрівняє зараз, це тільки, я кажу, на минуточку, пройшло тільки 6 днів, то, мені кажеться, це набагато кращий вже результат, ніж був. Верхушки у нас всі живі, все класно. Огірочки є. Викидає пасинки. Естественно, це що трошки погано, що я дуже пообривала нижні листочки. Ну, я ще раз кажу, вони були такі жовтючі, ви ж самі це все прекрасно бачили, а плюс іще вони вже як поодмирали, ну, з кожним днем я заходила, і воно жовтіше, жовтіше і жовтіше і жовтіше ставало. То взгляд був страшний. Я перше время просто, мені не хотілося наскільки заходити у теплицю, що це просто я вам не можу передати. Хоча я ждала цього моменту, коли вже висадить огірочки, коли вже їх доглядати за ними, там щось чекати, якогось результату, якогось огірочка. Ну, коли оце произошла оця ситуація, то, чесно, було важко. Ну, да, вони такі, звісно, не такі прям шикарні, як б хотілося би. Ось це теж цей, що він один такий у нас здоровий. Кажу на нього, що він не цей смотрящий. <laughs> Один в полі воїн.
Ну, огірки везде є. Везде, і вони цвітуть. То, да, вони не такі здорові. Ну, у нас є ще час. Ну, це було як краще, мабуть, мати такий результат, ніж той, що був, і взагалі, як ви казали, вирвати їх і не морочить голову. Ну, як, друзі, вирвати? Хай він буде пізніше на якісь там 2 неділі. Ну, так слухайте, ну, я не бачу сенса взагалі. І це ж буду не я, якщо я їх вирву і не вичухаю. Правильно? Правильно. Ну, а так. Тут взагалі цей рядочок, він фактично теж нормальний. Ну, тобто він, я б не сказала, що він був дуже постраждавший. Ну, все одно був, ну, а так, дивіться, взагалі, гляньте. Ну, ось такий у нас Мадрилен. Ось, дивіться вже, які огірочечки. Що ж я робила? Друзі, що я робила? Дуже багато я вкладала в них сил і вкладаю. Я списалася, як я казала, я працюю з компанією Агрогрін, купую їхні добрива, мені дуже подобається, як вони працюють, як сипучі, так і гелеві добрива. Я, так як ну, у нас тут в селі також є магазин, які продають насіння, добрива, я пофотографувала свої огірки, тоді як, тобто ми не знали, я не знала, що з ними робити. Пішла я в цей магазин з фотографіями, кажу: скажіть мені хоча б, що, ну, от чого це, що мені робити, я не можу понять. Я нічого їм не роблю, а це жара, і вони просто горять, я не знаю, що мені робити. І факт того, що оця ось сторона, та якось нормальна, а оця сторона страшне, я не знаю, що з ними робити. Ну, вони головою покивали, сказали, ми не знаємо, що робити, от чого це ніхто нічого не знає. І ще була яка причина, получається, його потрібно було лити просто обичною водою, його я лила, обичною простою водою я лила, лила і лила і лила. Це перше, що потрібно було робити і що я робила. Ну, вони мені цього не сказали. Це вже я так самовільно почали ми з чоловіком думати, що робити і взагалі, як же ж їх вичухувати. Потім була така проблема, Нестача кальція. Тобто, так як у нас, виходить, заболів огірок, ну він не то, що це була хвороба, да, а от таким образом на корінь це все, ну, горів корінь. Значить, пішла зупинка роста, раз, нехватка кальція, два, нехватка бора, три, тому що вони почали вже цвісти. Також нехватка магнія була, на листочках були такі, от, типа такого, ну а то було прям, ну, дуже видно. Вони цього мені також не сказали, вони вообще фактично мені нічого не сказали. Був такий ободок великий, нехватка калія. Ну, коротше, пішло воно все в одну кучу. Дякувати компанії Грогрін. Я списалася з дівчатками. У них є дуже класний агроном, який займається по теплицям, по томатикам, по огірочкам. От, написала таке, що така-така в мене ситуація, я не знаю, що робити. Поскидувала я фотографії огірків. Ось, і мені відповіли: чекайте, через 1,5 години з вами зв'яжеться агроном. <clears throat> Прийшла мені відповідь, отака петиція. Все дуже чітко, все дуже ясно. Мені розписали от А до Я, чому закручене листя вгору, це нехватка кальція, плями на листочках, тобто такі деформація, нехватки магнія, також відсутність було нехватки бору. Тобто мені це все виложили як, ну от, все дуже ясно і понятно. Ось, також я користуюся ними, їхніми добривами, да? І мені було вообще, для мене це було вообще дуже-дуже просто. Вони написали кожне добриво. Тобто спочатку треба оцим одним добривом, потім через 3 дня другим добривом, через 3 дня там ще одним добривом. Я працювала це все не в корінь, працювала по листу. Зараз покажу вам, якими чим я працювала. І дякувати, як кажуть, інформації з миру по нитку, то якось трошки та й вичухала. Це не кінець результата наших огірочків. Я буду все більше і більше, ну, як прикладати до цього руку, щоб їх повністю, щоб вони вже були такі шикарні, зелені-зелені, стояли огірочки. Хоча я думаю, на мій взгляд, що вони і так уже непогані.
Так. Помідори, бачите, які в мене, друзі, помідори? Помідори в мене плачуть отакими крокодилячими слізьми. Висадіть мене, висадіть нас. У нас з понеділка йдуть приморозки, тому ми в шокі. Сьогодні прийде сусід, перемотоблоче нам один парник. Він у нас накритий, ми забили боки. Вчора залили, бо він був накритий. Перемотоблоче і будемо чекати, там з понеділка в нас стоїть приморозки. Чоловік буде робити дирки. Я хочу в цьому році попробувати. Зараз всі переходять на цю технологію, щоб не підв'язувати кожен помідор. Чоловік спочатку йде дирки робить, я буду в'язати вірьовку. Одміряю, скільки там треба, і буду під кожною, получається, ямкою буду прив'язувати вірьовку. Потім, коли будемо садити наш томат, я буду, то есть, вірьовку от віддвигати, томат вставляти в ямку в нашу, і так воно буде натягуватися, тому що, ви самі бачите, томати у нас здорові. Я не знаю, будемо, у нас взагалі є приладдя таке, щоб робити ямки на томати. Ну, тут ямка вже не допоможе, вірніше, ну, наша оця тикалка, що ми робимо. Уже треба буде, я не знаю, чоловік каже, напевно, чи буром будемо бурити ці ямки, тому що треба їх, ну, якнай. Дивіться, який. Якнайглибше, щоб в мене перша кість була не в коліно. Так, по цьому, по Бьорну. Бьорн радує мене. Я вам просто не можу передати, як він мене радує. Огірочків тут вдосталь. Ось, дивіться, яка красота. І пішло, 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 і пішло, і пішло. Огірків вистачає. Зелені, класні, високі. Пасиночки йдуть. Дивіться. З цим, звісно, трошки не так в нас проблемніше. Він не був, звісно, такий хворий, хоча трошки іспарення було, що на лижні листочки.
Ну, попадало, теж, бачите, що та й було. Ну, а так, образно, трішки краща картина, ніж була 6 днів назад. Ці, звісно, поменше. Ну, нічого страшного. Все буде добре. Будуть вони кормитися, бризкатися. Кальцій, калій, те, що їм потрібно. Все в мене є, буду давати. Петунія скоро ось-ось буде в нас уже цвісти. Така шикарна. Прям, я не знаю, в мене в перший раз в цьому році. Дивіться, яке вже коріння. Ось така красотка в нас. Це в нас кабачки посходили, бо залишили там місто на капусті під каплю. Хочемо посадити. Так, давайте ж по добривам пройдемося. Буквально позавчора я забрала нове добриво. Замовляла я, получається, Грогрін 3 двадцятки сипучку 10 кг, іменно для налива на огірочок. Ну, ось таким капсул, отаким я спасала. Це коректор живлення, це йде в нас кальцій і бор. Класна штука. Брала небагато, тому що навіщо ж мені багато? У мене і так є, я і зараз також бризкаю. Потім ось о, мікро. Також це железо у нас іде хелат. Вегетатив. Іде в нас азота багатенько, калій, магній, фосфор. Те, що нам все потрібно. Кальцифос пользувалась теж. Іде фосфорне добриво з високим вмістом кальцію. Так, замовила я. Значить, новий вегетатив, бо в мене там небагато його сталося. Я бризкаю і на огірочок, і на капусточку вже бризкаю. Вегетативчик. Це в нас, друзі, проалгін. Іде біостимулятор, обалденна штука. Зараз ідуть холода. Я буду пользуватися на капусту її. Іде як антистресант. Ну, коротше, ракета, бомба, пушка, петарда. Реально. І замовила отакий ще фрут.
Це калійка в нас, калійне добриво по листу. Я взяла, виходить, мішок 3 двадцятки, 10 кілограм сипучку у куб, пока, ну, в каплю я маю в виду, а фруту взяла на листя. І я так, получається, покормила, розколотила, покормила. На наступний день утром пройшлася фрутом, побризкала по листу. Бо ви ж бачите, скільки в нас всього. У нас же ж, ну, дуже багато і цвіта, і огірочків. Тому якось так. Замовили у нас усі оці томати. Ми також будемо <clears throat> висадимо наші томатики. Я думаю, на кінець неділі ми вже висадимося. Тому, бо вони вже такі, <laughs> звісно, я не знаю, у нас перший раз в цьому ну, вернее, перший раз вообще за це все время, що ми займаємося теплицями, у нас отакі здорові помідори. Я не знаю, я в шокі просто, я не знаю, як їх садить тепер, я не знаю, не можу на це дивитися. Вони прям, ну, дуже здорові. Ну нічого, будемо якось садити. Розовий пінхіт. Пікіровочка, забрали в мене люди все. Їм треба 3 тисячі. Ну, сказали, якщо тут буде більше 3 тисяч, заберуть усе. Привезли нам землю вони і привезли свої касети. То ми будемо в касети їх пікірувати. Висадимо одну теплицю, повиносимо туди всі помідори наші, які тут у нас є, і черіки, все, коротше, повиносимо. От. І на це місто, там, де зараз не стоїть розсада, будемо ставити касети із пікіровкою. Попросили хоча б просто якісь пару неділь, щоб постояли, щоб піднялася розсада, бо ми ж огірку топимо, немає в них де подержати, щоб вони, ну, коротше, щоб в них немає теплиці. Вірні, є це все, ну, було 5 разів прильота у двір, то там все розбито. То парники вони склепали, накрили плівкою і єсть, а от опалення, труби, котел, це все розбите. Тому попросили нас, щоб ми, ну, звісно, люди як доплатили за це, що ми будемо возитися. Тому ось таке в нас ще предстоїть діло. Ну, а так, на першому плані в нас зараз покращення погоди і висадка наших томатів. Це в мене перша голова вже обертом іде. Капуста там теж класно, нормально, чекає сонечко. Бачите, у нас опять оце в нас дощі, дощі нас не покидають, льють. З понеділка стоїть 3 градуса тепла. І дивилася на 4 утра, там стоїть і мінус. А у середу стоїть 0.
0 і 5, ну, тобто від 5 до 0 тепла, чи від 0 до 5 тепла, то, естественно, це буде в нас мінус, тим більше ще й теплиця, ну, парник наш там виходить він у балку, то там, естественно, буде мінус. Тому якось перебиваємося, зараз виживаємо до п'ятниці. Чекаємо, коли пройдуть ці приморозки. І в бой. В бой, тому що, я ж кажу, плачуть прям страшне великими сльозами. Якось так у нас, друзі. А ви пишіть в коментарях, помінялося щось чи не помінялося. Всім до зустрічі, мирного вам небка, бережіть себе та ваших рідних. Ставте лайки, пишіть коментарі і всього хорошого вам. До зустрічі!